Є в мене одна картинка. Я дуже підспудно 3 рази на 3 роки її пощу, і там з'являється десь 500 коментарів, і там більше, ніж 1000, а деколи навіть 5000 відбувалось таких лайків. Це так, зараз, щоб правильно це сказати, це англійською. Putin didn't create Russians. Russians created Putin.
Угу.
І починається. Хоча що тут в цій фразі? Ну, понятно,
Окрім правди.
що Putin didn't create Russians. Ну, ясне діло, що він їх не народив. І якщо це не так, то тоді ти перегортаєш це речення і виходить Russians created Putin. І це дуже не подобається. Тому що все ж таки хочеться комусь, і це багато людей, і я знаю чому, що він такий просто так з'явився поганець, якимось таким фантастичним чином. Але ясно чому не хочуть погоджуватися з цим німці чи французи, це ясно.
Чого?
Тому що це імперська солідарність. Якщо вони погодяться, що росіяни відповідальні за Путіна, то тоді німцям треба погодитися, що їх бабусі і дідусі теж відповідальні за Гітлера.
Ну, вони більш-менш це вже перетравили якось, ні?
Ну, не скажу.
Ні?
Ні. Якщо б вони це перетравили, то тоді б вони розуміли, що Путіна не можна вмовити.